Вот так вот, да, доброе утро. Да.
Сиди.
Так, що ви? Покажіться.
Пытаемся собраться.
Пытаюсь снять так, щоб бардаки не показувати.
З ними зараз нікуди.
В школу?
Чи без них, точніше.
Красотка. Так, усьо.
Ніж.
Зранку батько продвинувся, я вискочив на півхвилинки показати. Там угол доробили, тому що не хватало у нас цих уголків.
А сюди ніж. А сюди ніж.
Оцих. Я їх купив, коли вивіз Аріну в школу.
Да, буду Максиму заказывать, потому что когда мы начнем вот это робить.
Да, що ти, малявка?
Та питаюся все щось зробити.
Що вам сказати? Тупо пройшов лівень. Лівень, я не шучу. А, у нас там матеріали лежали на досках і на клейонки. Лівень був такої інтенсивності, що підмочило пузо матеріалом. Ну, слава Богу, їх уже. Ну, залишилось небагато роботи. Із хорошого то ванну вимило так, що я його не узнаю. Так, ось оцей наш придбанник, чи я не знаю, як він називається. Успів папа зробити до дождя. Так, далі зараз покажу. Оця сторона зроблена. Дуже переживали за оцю стіну. Вона зроблена не так давно, і ми бачили, під яким кутом іде дощ, коли їхали зі школи. Ні. Її, коротше, ну, намочило, ну, все в порядку. Воно вже схватилось. Це ж не сахар, да? Сахар розтопив, з нього построїв, і опять потім води налив, він опять раз цей. У нас відео складається з 2 днів. Лівня більше нема. На небі щось непонятне, холодно, плюс 14, плюс, чи плюс 13. Все пенополістиролом йдеться по парапетику. Чуєш? Я щось уже нормально отношусь к идее, что тут будет карипат вот этот.
Ну, так он и будет. Ничего страшного.
Щось мне показалось, что это будет.
Ну, если весь цоколь іде вниз, конечно, буде ступенька.
Не, ну щоб же ступеньку, ми ж думали згладить.
Ну, красиво буде.
Ну, щось я вже не думаю, що. Это принципово. Ти з нами вийшла гулять, да. Вийшла гулять.
Та ні, у мене другі.
Вже жаркувато стає. 2 метри.
Та вітер все равно.
2 метри я пройшов, третій, блін, не получилось. Сітку прийшлось розрізати, бо ж брижа була. Жінка каже: "Давай я тебе покажу, як делать надо".
Надо це, і ножнички мені.
Та ні, нічого не знаю.
Оце торчить.
Тут папа дійшов.
Та ёлки 20.
Що?
Та не можу свій шпатель знайти. Він у мене живе.
Повернулися вже сюди.
Що це за кладка в тебе така?
Кладка закладка.
Так ми будемо красити цей парапет? В цвет хати чи ні?
Конечно.
А, в темний, типа в цвет колонн.
Нет, чи сірий. Цвет колон. Ну, цвет того сірого спереду.
Ай.
Отвертка ж вона чухрається, правильно?
Балакай, соплі течуть, балакає.
Кажу, отвертка ж вона зачухрається. Зачухрається?
Отчухрається. Ой. Дошпаклювали.
Іху!
Приобретає вже якийсь вид дім. Красить будем. Не знаю, на следующие мої вихідні, наверное. Завтра у мене ще вихідний, але щось я так думаю. Тато уїжджає вже завтра. Я думаю, що в якомусь полувідпочивальному стилі я буду прибирати. Оце весь бардак і срач. Так, отут у нас був навіс. Зараз він тут. Його треба обрізати, з нього кое-що лишнє. Наприклад, оце. Це буде не в тему. Та й оце. Таке. Примірять, сделать під нього виріз, щоб встав на место, і покрасить. А тут у мене снята клемма с аккумулятора, потому что машина решила почему-то на прогреве работать на 1500 оборотов вместо 1100 десь так. Ну, холостого хода больше дає, щось не пойму, що. Ну, подивимося, може, перезагрузиться комп'ютер. А може, регулювати треба щось буде. А може, датчики якісь поміняти треба. Наприклад, датчик холостого ходу. Вийшли гулять.
Да, вийшли.
Ото-ото. Ото-ото. <laughs> Так. Короче, испортили ремонт. Тільки не робили ремонт. І вже испортили. Причепимо, потім будемо замазувати. А перед цим треба покрасити. Інша справа, але треба заділувати це.
Та це, не бубни мені раді бога да?
Заделывать.
Мило?
Так, все, затер, валиком пройшов, ніхто не помагав.
Да, конечно.
Ніхто не помагав. І навіть не було такого, що поначалу другим валиком було затерто погано, а старим валиком
Брехун. Ах ты жук.
потім хтось там помагав чи советував. Не знаю, все зробив я.
Ну да, ну да. Да, конечно.
І цей. Буде отак, надіюсь, підсохне. Може, треба буде ще, звісно, кое-де підмазати, вдруг там ямки якісь будуть. От скажи мені. А ну, покажи, що ти делаешь. Що ти в руках? Ну, ломик, монтировка, да?
Шо?
Ну, зачем? Ну, что ты делаешь? Расскажи.
Мама там слезу буду сосать.
Сажать.
Що мама буде сажать? Нічого мама не збиралася сажать.
Шажать цветы.
Сажать?
Ах ты, конечно.
Це правда?
Ах ты, телепень малый. Так, все, ви видушили за 2 дня контента якогось. Чесно, вже устал, і цей вчора дощ вообще напряг. Давайте, вы отвечайте за прощание.
Мы уже прощаемся?
Да?
Всем пока!
А-та-та.
А-та-та!